Малята, зараз ми з вами познайомимось з буквою І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Подивіться, як виглядає буква І. Це у нас буква І печатна, да, такий стовпчик і маленька буква І з крапочкою. І прописна буква І, такий крючочок з носиком і крючочок з маленькою крапочкою. Малята, а давайте зараз розглянемо, на які предмети схожа буква І з крапочкою. Це у нас олівець з такою гумкою зверху, свічка з вогником, болтик з такою шляпкою багатогранною, також сірничок зверху має червону таку плямочку, та пензлик з такою широкою щетиною зверху. А зараз давайте подивимося, які слова починаються на букву І. Це у нас індик, да, перша буква І. Інжир. Це такий дуже смачний фрукт, росте на дереві. Всім вам відомі іграшки улюблені, да, в які любите гратися. Також інструменти. Інструменти. Далі ігри, да, настільно-печатні ігри. Ізюм – це висушений виноград. Ікра – це риб'ї яйця такі, да? Ікра. Іглу – це такий ескімоський будиночок з льоду. Ірис – це квіти, які весною цвітуть. Також китайська буква ієрогліф теж починається з букви І. Але буква І може звучати і окремо, бути окремим словом. Наприклад, в реченні хлопчик і дівчинка. Буква І тут стоїть окремо, окреме слово. Таке маленьке, але окреме слово. Наприклад, ще яблуко і груша. Теж і – це окреме слово.
Далі давайте роздивимось качка і каченята. Це три слова. Перше слово качка, потім і каченята. Пірамідка і машинка. Теж три окремих слова. Наприклад, ручка і олівець. Теж, бачите, окремо. Також в реченні може багато бути букв І. Наприклад, ми перераховуємо. У нас тут є і пірамідка, і лялька, і м'ячик, і паровозик, і кубик Рубика. Бачите, скільки в одному реченні може бути букви І бути. Давайте ще раз повторимо, як пишеться печатна буква І і прописна. Печатна червоним кольором написана, прописна чорним кольором. Ну, молодці! Сподіваюсь, ви запам'ятали букву І.